Добре, тоді ми продовжимо заключна частина на сьогоднішній тренінг. Це у нас якраз продовжимо е, дивитися, як саме можна створювати G P T S. Е, Фактично ми зупинилися, от ми зупинилися на виборі зображень. Так, у нас є, ми погодилися з тим зображенням, яке запропонував нам сам конструктор, то фактично назву зображення. І тепер ми далі дивимося, е, ми говоримо так, тобто фактично, як для мене, це цікаве зображення, тобто воно, знову ж таки, це все потім можна його е, змінювати, і, відповідно, далі дивимося наступні кроки. Тобто, фактично, оці підказки, оці підказки, які є, е, відповідно, в, сам в залежності від того промпта, який розроблено, відповідно, нам сама програма питає, що саме нам далі потрібно, і говорить, що нам потрібно. Тобто це класично, чудово, так? Тепер давайте вдосконалимо контекст аналітики електронного уряду, щоб переконатися, що він ідеально відповідає вашим потребам. Тобто є, здійснюється така комунікація між розробником і фактично генеративним штучним інтелектом. І от одразу мені питається, для початку, чи могли б ви розповісти мені більш про конкретну ролі і цілі, які ви бачите для цього G P T, і чи якісь питання з'ясовувати, чи має вона більш зосереджуватись на наданні детального технічного аналізу, чи має також пропонувати стратегічні поради щодо впровадження рішень електронного уряду, урядування. Зрозуміло, що мені потрібно і то, і то. Тому я кажу, що от, для того, щоб пришвидшити, ми можемо одразу скопіювати, наприклад, так, скопіювати, ставити в промпт, відповідно. І пишемо, наприклад, program. От, наприклад, program, should, focus, more і так далі. Так, фокус, фокус, тільки не more, move on. Providing details and, і ми ж говоримо, що не тільки о, а кажемо and, да? Так нам, нам потрібно і то, і то. And, <coughs> та, should also offer strategy. Тобто це дуже просто. Тобто, якщо ми, наприклад, ще для того, щоб подивитися взагалі, тим більше ми зараз робимо його, як експериментуємо, дивимося, ми зараз можемо просто подивитися, що ж нам запропонує G P T S. Тобто ми сказали, що нам потрібно і технічні можливості, відповідно, щоб можна було прорахувати, і, відповідно, ви бачите, як одразу відбувається updating, тобто фактично до нашого цього нового промпту, відповідно, ми сказали, що нам потрібно і технічний, і стратегія.
І далі, знову ж таки, нам пропонується, тобто програма говорить, е, відповідно, яким чином, це класична форма і класична форма спілкування, тобто, знову ж таки, е, на яких типах відповіді, тобто воно пропонує, які саме нам типи відповіді потрібні, тобто яким чином ми хочемо комунікувати потім з ним. Якісь, е, або навпаки наголошувати, або якісь уникати під час аналізу. Тобто, зрозуміло, для того, щоб от е, я пропоную тут на це звернути увагу, і ми на цьому тільки ще один крок зробимо, а далі вже кожен може е, експериментувати і творити своє, тому що далі вже йде та процедура, яку ми побачили, як відбувається на раднику з розробки, з написання кваліфікаційних робіт і перед цим розробки програм і так далі. Відповідно, в даному випадку, в даному випадку, ви бачите, це дуже важливо те, що можна вставити запобіжники. Ми можемо одразу запобіжники ставити, наприклад, уникати або, наприклад, звернути увагу на можливі, на потрібне, на вирішення проблеми, наприклад, цифрового розриву. Ми можемо, наприклад, написати, що потрібно звернути увагу на, відповідно, скажімо, якісь важливі моменти, або, наприклад, уникнення якоїсь упереджень щодо певної групи, або якісь, тобто тут ми можемо, або, наприклад, обов'язково ми можемо сказати, що нам потрібно зберігати дані, так, які використовуються, відповідно, тобто конфіденційні дані, персональні дані, які потрібно, тобто оці отут речі ми можемо його написати. Відповідно, для того, щоб для даних цілей, для того, щоб подивитися, як саме далі, що ми можемо зробити, ми можемо просто зробити, наприклад, пишемо, знову ж таки, <clears throat> якщо, наприклад, ви поспішаєте або не завжди, от, відповідно, можна отут, коли ми пишемо, можемо знову ж таки використовувати розширення, щоб нам допомагали написати правильно саме таку, скажімо, граматично правильну підказку, або більш повну підказку, але в генеративному штучному інтелекті, як правило, за замовченням, якщо ви подивитеся, наприклад, ті курси, які викладають, то багато просто швидкість набору. От просто людина набирає і фактично по ключовим словам уже програма, навіть не вичитуючи ці редакційні граматичні помилки, програма розуміє, що саме їй потрібно робити і на що звернути увагу. В даному випадку я хочу для того, щоб не розписувати ці моменти, щоб наступним кроком бути, я хочу, в мене є документи, частина документів, які я підготувала.
От те, що ми з вами говорили, перш ніж щось розробляти, ви повинні набрати, от, бажано зробити якусь от підбірку цих пі ді еф-документів, які саме регулюють, тобто які ви хочете обов'язково, щоб воно було б враховано. Зрозуміло, як людина, яка займається електронним урядуванням, ми знаємо, що є такі важливі документи, як звіти ООН, які що два роки відбуваються, і, відповідно, особливо останні звіти ООН, тому що там є аналітика, там є рейтинг країн, там є методологія, там є багато чого є. Окрім того, мені важливо, наприклад, те, що от зрозуміло, що зараз, коли Україна оголосила свій намір стати членом Європейського Союзу, вона і раніше мала цей намір, але зараз у нас все-таки відкрилися перспективи членства в Європейському Союзі, а відповідно до вимог, вимоги є всі однакові для всіх країн-членів, зокрема, те, що стосується розвитку електронного урядування, мають бути чітко дотримані вимоги, нормативно-правові вимоги регулювання електронного урядування і провадження електронного урядування, і великий цілий комплекс проблем. Тому зрозуміло, що, виходячи з цього, я підготувала частину документів, які я хочу прикріпити, і відповідно зробила його, зараз я вам відкрию файли, які я підготувала. Отже, я хочу, і бачите, тут у нас те, що я вам показувала, як ми будемо кріпити. Я хочу прикріпити, е, прикріпити відповідно, зараз я свою програму, тому що ChatGPT, у мене тренінг, так є. І відповідно я підготувала. Ось я, бенчмаркінг. Я прикріплюю різні файли. Зараз можна прикріпити, якщо тут ми його прикріплюємо, зараз я можу прикріпити лише, скажімо, вісім. вісім файлів, тобто потім може знову ж наступну комунікацію, тобто наступну може прикріпити ще, ще вісім файлів. Або ми можемо його одразу, потім всі ці файли опиняються, як ми дивилися, в конфігурації, в знаннях. Але в знаннях, ми коли от вони всі опиняться в знаннях, але треба дивитися, бо функція саме налаштування саме залежить, якщо ми включаємо, що ми хочемо, щоб там був і код розробка, то коли є там в знаннях інформація, то тоді воно суперечить між собою. Тобто, якщо ми хочемо повністю функціонально, то нам потрібно спочатку зробити те, що ми І фактично ці приготовлені файли, от я які приготували, бенчмаркінг результати, відповідно, тобто всі ці файли, я його сюди прикріплюю. Тобто та заготовка, про яку ми з вами говорили. А потім я що, те, що я взяла саме, так, перепрошую, отже, в нас ще є можливість прикріпити одразу два. Ну, от тоді я беру його ще бенчмаркінг такий і прикріплю, наприклад, свій, ну, наш посібник по основам електронного урядування, щоб заодно, тому що там якраз є, і знову ж таки ми можемо потім, от, ну, перший етап. От перший етап у нас є вісім документів, можемо подивитися, чи можу я прикріпити ще. Ну, показує, що ніби можемо, але, ну, скажімо, не завжди. Може, з'явилися нові можливості. Ні, де є можливість. Тобто ми одразу можемо прикріпити всі ці документи, тобто всі, які я приготувала, наприклад, все у нас є. І одразу ми подивилися. От, у вас перелік, ви бачите, тобто ось ці документи, тобто зараз зрозуміло, що з кожним днем можливості розробки збільшуються. Тобто раніше, наприклад, ще коли я робила ще пару тижнів тому, то було обмеження в кількості при, прикріплених документів. Зараз ми бачимо, цих обмежень немає. Так? І зараз я йому пишу. Тобто він мене запитав питання, я тепер хочу йому записати, що, будь ласка, врахуй, врахуй ці всі документи, adapt, так, може, адаптуй, adapt, adapt у нас аналітик, консультант, або ні, просто G P T S. Бачите, пише, що якийсь файл, тобто дев'ять, ми десять не могли прикріпити, тобто зараз обмеження дев'ять файлів. Adapt. Де документ. Тобто, фактично, нам основна мета, і тут можна його прописувати більш детально, можна просто подивитися. От ми його взяли, прикріпили ці документи, нам головне потрібно зазначити, зрозуміло, що за замовченням він буде їх врахувати, але потрібно, знову ж таки, оці обмеження, те, що він нас запитав, ми можемо саме відповідно одразу сказати, от є документи, будь ласка, саме на цьому етапі, ось дивіться. І одразу він нам пише, що нам пише?
У мене виникають труднощі з доступом до конкретного місця завантажених документів. Проте я все, щ- од- все одно можу надати детальний аналіз та оцінку рішення електронного урядування на основі ключових, ключових сфер. Ну, тут в даному випадку два варіанти може бути. Або все ж таки якісь документи ми можемо, ну тоді тут зараз вже не можемо, це потім, коли ми знайдемо знання, ми зможемо частину документів вилучити або заново додати. Або ми зараз е, беремо і просто говоримо yes, continue, тобто хай продовжує, так? Наприклад, yes, continue. І фактично ми дивимося, що він вийде. Тобто, по суті, все-таки моя порада, як я виходила з власного досвіду, краще ми спочатку перший етап, ну, умовно, шість документів прикріпити, е, тому що шість документів, бо це все-таки знову зрозуміло навантаження. І, відповідно, потім можна докріпити іще документи, коли ми будемо його шліфувати, додавати, коли ми будемо проводити експертизу його, перевіряти, наскільки працює дана програма. Далі у нас знову ж таки йде питання, тобто вже це враховано ось тут, тобто все ми бачимо, що частина, от ми можемо подивитися, чи- що частина змінюється, оці ключові питання, вони змінюються разом з нашими застосованими питаннями, промптами. І ось заходи безпеки та протоколи конфіденційності. Тобто ми пишемо yes, так, тобто нам є потрібні, тобто обов'язкові е, відповіді, тобто yes, і відповідно ми пишемо так. І ми пишемо, тобто фактично нам не потрібно набирати yes, please, е, тобто yes, так, please. Е, спить. І от можемо просто так швиденько, щоб було, от please, е, such as in its response, response according, according, тобто відповідно, accordingly до законодавства, наприклад, нормативів, accordingly to Єв- European Union, наприклад, Є С.
Requirements, наприклад. And е, е, в даному випадку у нас ще вимоги and Ukraine. Якщо ми створюємо цей застосунок для у- можливості використання в Україні. Відповідно, адаптується. Ну і на цьому от якраз зараз ми побачимо процес адаптації, і відповідно ми зможемо з вами просто протестувати його. От зараз просто подивимося, перевірка, от знову ж таки. І від цього, от, скажімо, оця комунікаційна модель, ми можемо до його е, відповідно ввести, от як ви бачите, для того, щоб отримати максимальний результат. Щодо персоналізації, от <clears throat> це класичне питання, <clears throat> яке задається. І на цьому ми з вами якраз закінчимо сьогоднішній, те- завершимо сьогоднішній тренінг. Як би ви хотіли, щоб він спілкувався? А чи слід використовувати академічний чи офіційний стиль, чи ви віддаєте перевагу більш розмовному тону? Крім того, чи слід у своїх відповідях посилатися на конкретні приклади електронного урядування чи тематичні дослідження? Зрозуміло, що мене цікавить, по-перше, який є, мабуть, не офіційний, академічний стиль, так? Можемо написати expert style, ну, тобто академічний. Давайте попробуємо. Тобто як експерта and е, consult, консультанта. Тобто ми пишемо use, так? Expert and і консультантський стиль. Потім ми з ма- тут само пишемо е, it reference, specific і гамма yes, тобто нас потрібно. Тобто от саме ці річ, тобто воно важливо, тобто фактично нам підказує сама програма. Also, наприклад, should. І, відповідно, ми зробили таку підсказку, е, фактично де- щодо використання. І зараз ми дивимося, ну, коли розробляється краще англійською мовою, тобто ми бачимо, як воно зараз буде це враховувати. І знову ж таки на цьому реально закінчимо. Зараз ми просто потестуємо будь-яке питання, ми тут з вами задамо, побачимо, як воно працює.
Фактично на певному етапі, от коли ми пройшли всі ці етапи, як ми зараз проходимо, тобто програмою комунікує, програма може е, відповідно нам запропонувати, тобто фактично програма визначає, от, наприклад, готов, от, тобто те, що я якраз і очікувала, що він задасть, тобто програма готова до випробування. І, відповідно, знову ж таки підказує, що ми можемо використовувати тепер праву частину, і знову ж таки ми можемо його використовувати вже як саме цього. Ну, ми можемо, наприклад, зробити оцініть, які рішення інтегруються. Ну, я б, наприклад, почала з того, які найкращі практики. Define, там, ну, просто питання можна. Вот the best experience, the best experience electronic government, так, governance. Давайте, а, краще. Електронне for Ukraine. От ми зараз побачимо, чи бачить він е, ті звіти О О Н, які ми прикріпили, тобто чи достатньо цього, побачимо, що, що він визначить. І бачите, він дивиться, шукає пошук моїх знань, тобто мої знання – це те, що ми з вами прикріпили. Плюс можливість, як пошукова, він діє пошуковість, він не обмежиться лише цими знаннями, він фактично отримує ще інформацію, як G P T чотири, він отримує ще, використовує ту базу знань, які в нього є вже, як G P T чотири. І фактично він зараз дивиться, і ми можемо побачити, чи таке просте елементарне питання, відповідно, що саме він може нам згенерувати. От. І фактично ми дивимося, чи достатньо нам цього, чи нам все-таки недостатньо цього. Ми можемо його задати, знову ж таки, можливість от адаптувати в умовах війни, що саме, які саме рішення, знову ж таки, які небезпеки, які загрози, тобто все це можливо тут про, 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 протестувати. Отже, що нам пропонують? Україна може бути корисний досвід інших країн, зокрема, пропоную знову ж таки рішення з ковід і, наприклад, що саме? Ну, от T-Chap, це фактично він взяв, мабуть, з того, якраз і ту публікацію ми прикріпили основи електронного урядування, якраз про T-Chap, зокрема, я писала так само, бо це дуже цікавий, гарний застосунок, який розроблений для державних службовців.
саме у Франції. Активно використовується, захищений для комунікації. Знову ж таки, що можна використовувати різні платформи. Тобто, ну, ця інформація, це все йде з державного, тобто Франції, так, тобто досвіду Франції. І фактично з тої публікації, яка в мене була наведена в основах електронного урядування. От він витягнуто, то я бачу, що він бачить цю публікацію, тобто цей посібник. Знову ж таки, описуються публікації і так далі, і так далі. Тобто, знову ж, враховуючи підска-, те, що я вам говорила, от якщо робиш загальну підказку, вона не завжди працює. Тому і для того, щоб отримати, от я можу далі перевірити, і це кожен з вами може потім сам може протестувати, тобто фактично може перевірити, наскільки, от, наскільки даний, скажімо, уточнення, тобто наскільки воно чітко працює, тобто можна задати, які саме краї, вимоги Європейського Союзу до електронного урядування, які зараз першочергові програми. Тобто тут можна говорити дуже багато. Можна прикріпити, наприклад, якийсь нормативно-правовий акт України або програму і запитати, наскільки вона відповідає європейським вимогам або загальнові, загальносвітовим вимогам. Тобто тут можна робити дуже багато. На завершення ми з вами знову ж таки переходимо. Значить, аналітика електронного урядування, назва в нас зберігається, ми йдемо до налаштування, дивимося, значок є, опис є, ми знову ж можемо там дивитися, інструкції ми зробили, початкові розмови в нас є, ми можемо їх редагувати, прибирати, тобто все фактично додавати. Знання ми прикріпили, можемо знову ж таки ці знання зробити, адаптувати до інших, тобто додати екселівські таблиці, які, бачите, доступні файли доступні лише для інтерпретатора коду, тобто екселівські таблиці, з якими можна робити, і ми можемо у відповідь знову ж таки попросити, щоб нам зробили відповідно це. Ми робимо його інтерпретатор коду, бачите, відповідно нам потрібен дія, створити можна нову дію, додаткові налаштування. Тобто, відповідно, ми це зробили. Відповідно, готовий до, наша програма готова до використання, ну, мається на увазі, коли ми вже його доробимо відповідно, і ми подивимось, так, це максимально цікаво розроблена програма, вона є дуже ефективна. Ми можемо <clears throat> далі або видалити, якщо нам не сподобалося, або, знову ж таки, дивимося дослідження та аналіз категорія, знову ж таки, вибираємо тільки я, ну, знову ж таки, ця версія, він зберігає, в даному випадку він зберігає для роботи try again, це зараз така скажімо, от, е, поширений варіант, тому що вони налаштовані на те, щоб все-таки максимально його е, відповідно використовувати. Далі у нас іде те, що ми бачимо, ніби воно зникло, але насправді ми його побачимо через деякий час, от він є от, от, в цей наш розробка, тобто він нікуди не дівся, тому що в даному випадку не хвилюватися, тому що він через деякий час, ми побачимо його в переліку наших налаштувань. Зараз його оновимо, тому що в мене було, коли перший досвід був роботи, відповідно, він, я розстроїлася, бачите, фактично він є. Тобто не приходиться створювати з нуля, тому в даному випадку ми маємо можливість його, от те, ми де зупинилися, те, що от конфігурація, яка була, ми все побачили з вами, ви бачите, тобто все воно є, і код інтерпретатора, тобто з ним можна далі працювати. Єдине, що просто зараз от така, скажімо, позиція, щоб поділитися, тобто поділитися або зробити публічним, публікувати. Можна його робити публічним, публікувати, можна його, наприклад, знову ж таки, за це ще отримати відповідно плату, тобто ставити кошторис, який для користування, тобто це кожен для себе може визначатися. І таким чином ви бачите, тобто те, що радники, ми з вами пройшли радник з написання кваліфікаційної роботи сьогодні, так само в нас був, <clears throat> ми розглянули curriculum development, curriculum architect, знову ж таки, Go аналіз, те, що ми з вами останнє розробили, і знову ж таки, те наше зберіглося, тому що воно зберіглося, то перше, коли ми переходили з вами той момент, коли ми поверталися, тобто йшли з першоначально, коли ми хотіли працювати изначально саме з G P T S створення, а потім перейшли до G P T чотири для того, щоб зробити підказку. І от той варіант, нам воно так само зробилося, ми можемо його просто видалити, якщо нам це не потрібно. Наприклад, delete G P T, G P T, тобто фактично те, що збереження, які нам не потрібні, <clears throat> і фактично працювати з ними. Отже, це ми з вами розглянули сьогодні такі, скажімо, основи, яким чином розробляти G P T S. Надзвичайно цікава, корисна річ. І знову ж таки, якщо буде цікаво, ми можемо продовжити на конкретних прикладах. Тобто можна G P T S робити для будь-яких завдань, які ми з вами говорили, задач. Це може бути і дуже популярні, наприклад, фітнес-тренери можна зробити особисто, виходячи з власних проблем. Можна консультанта по здоров'ю зробити, виходячи з ваших проблем, додати ці. Можна зробити от тайм-менедж, для тайм-менеджменту, можна зробити для проведення досліджень, можемо зробити, тобто багато всього можна зробити за допомогою G P T S. Єдине, зрозуміло, плюсів багато, час на розробку Як я вже говорила, це потрібно десь е, виділити, ну, година-дві. От ми з вами навіть під час тренінгу, те, що вже було заготовлено, цей час потрібно на це виділити для того, щоб його протестувати, зробити, але воно того варто, тому що, як ви бачите, потім воно економить набагато більше часу. Е, Тому дякую всім за перегляд і за участь. До, якщо буде цікаво, тоді до нових зустрічей.